Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Оце ось таке 10-літрове відерце ягід, трохи неповне, відібрали, щоб поїсти, але це не смородина, це чорниця. Вперше в житті її бачу, ніколи з нею нічого не робила, отож це буде мій перший досвід. Помила, перебрала, висипала в каструлю, додала дві маленькі чашки води і поставила на середній вогонь хвилин на 10-15, щоб ягоди розм'якли. Наступний етап – перебити ягоди блендером. У мене блендера немає, я потовкла товкачем для картоплі, поставила знову на вогонь, довела до кипіння і виключила. І почала перетирати через сито. І додатково ще й через марлю. Тому й руки такі. Оце у мене вийшло скільки соку і трохи перетертих шкірок, з яких я потім зварила компот. Дякую вам, добрі, трудолюбиві люди з Рівненщини, які зібрали ці ягоди. Не знаю, які у вас руки після того, як ви зберете відро ягід, але в мене не тільки руки, але і язик, і зуби, все було фіолетове. Оце буду знати тепер. Злила весь сік у велику каструлю, додаю цукор 1 до 1 в пропорції. Каструлю поставила на вогонь, варила на середньому вогні, помішуючи. Коли закипіло, через кілька хвилин виключила і почала розливати банки. Поки ягоди готувалися, тим часом готувала і баночки. Оце порозливала. Майбутнє варення на вигляд ще досить рідке, але сподіваюся, що воно постоїть в холоді, загусне і взимку буде добре смакувати до чаю з млинчиками. То ще в мисочку лишила собі для дегустації, звісно ж. І поїсти свіжих ягід теж, вітамінами запастися. Із неповного відра ягід у мене вийшло 16 оце таких баночок. Хто буде готувати чорницю, смачного і пам'ятайте, не повторюйте моїх помилок. Все треба робити в гумових рукавичках, щоб не були руки такі, як у мене. Дякую за увагу, на все добре. До нових зустрічей!